Ми, люди, як швейцарські годинники, заряджаємося тоді, коли ходимо. Але ми чомусь про це забуваємо. Ай, так просто взяти і почати ходити. Так складно просто почати ходити. Кожен день, зранку і ввечері. Виділяти собі декілька миттєй щастя для власного організму. Адже вашу капсулу ніхто, окрім вас, не покращить. Немає таких пілюль або магічних заклинань, які вам допоможуть. Лише рух. Лише рух. Пам'ятайте про це. Це так просто, очевидно і так складно. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. До зустрічі в нових відео.